Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад, у чому для вас буде підтримка на новому тижні з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. Ну, іноді, коли ми робимо вибір, ми не знаємо, на що нам опиратися і де шукати ту підтримку. Тож, давайте подивимося на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого варіанту. У чому для вас буде підтримка? Король Пентаклів. Ну, дивіться, король Пентаклів, якщо у вас є тато, або, можливо, у вас керівник, чоловік, то ви зможете там отримати свою підтримку. Також, якщо у вас є партнер, постійний партнер, з яким у вас вже склалися стосунки, він також може бути для вас підтримкою. Тож, якщо вам доведеться десь звернутися за порадою, то можете сміливо звертатися, вам нададуть допомогу. І також сюди може входити ваш старший брат, якщо у вас є такий. Тобто людина, яка має вже певний свій досвід і може з вами ним поділитися, як вам краще діяти в тій чи іншій ситуації. Тож звертайтеся безпосередньо, це людина із вашої родини, можете з ним і пораду отримати, і допомогу. Другий варіант для вас, у чому підтримка? Четвірка пентаклів. Для вас ви можете бути самі собі підтримкою. Особливо, якщо ви будете відчувати, що у вас є якесь фінансове підґрунтя або якісь там статки у вас певні є, тоді ви будете відчувати себе і спокійно, і задоволено. Також ви зможете бути упевнені і не звертатися ні до кого за підтримкою, діяти тільки у особистих інтересах. Але якщо до вас хтось буде звертатися там або гроші позичити, або ще щось, то поміркуйте. Можливо, і є такі люди, яким ви довіряєте, можете це зробити, а можливо, і краще будете утримуватися. Тобто ви будете розуміти, що для вас буде корисним, що ні, і самі для себе будете приймати всі рішення. Третій варіант. Закохані. По цьому аркану ви можете звертатися за порадою, за підтримкою до свого партнера безпосередньо. Неважливо, чи до чоловіка, чи до жінки, залежить від того, хто дивиться цей розклад. Ви отримаєте ту допомогу, і вам саме партнер вкаже ваш правильний шлях, якщо ви, звичайно, звернетеся до нього.
А тому можете і е, робити певні висновки, і розуміти, чи вам це потрібно, чи ні, тому що тут саме вам потрібно обрати. А опиратися і звертатися за порадами і підтримками можете до партнера. Ну, от такі були наші підтримки на новий тиждень. Тож бажаю всім успіху!